Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами продовжимо цикл відео про сімейні стосунки, про їх формування і розглянемо, зокрема, сімейні таємниці та сімейні сценарії. В минулих відео ми з вами розглянули деякі факти, які формують наші сімейні стосунки. Це, перш за все, загальні історичні засади, які формували сімейні стосунки взагалі, і, зокрема, про формування саме української сім'ї з огляду на історію нашої країни. Також ми трохи зупинились на спотворення сім'ї як такої під час радянських часів, трохи торкнулись теми історичної травми і психології історичної травми, зокрема. В останньому відео ми зупинились на тому, що останні 100 років, а саме в ХХ сторіччі, сімейні стосунки мали багато таємниць, замовчувань, неможливості прожити ту чи іншу подію, яка відбувалася з членами сім'ї. Це все породжувало багато сімейних таємниць і, відповідно, формувались певні повторювальні сімейні сценарії. Мабуть, у кожної з нас в сім'ї є дідусь, бабуся, дядько, брат або якийсь інший родич, про якого майже нічого не відомо, окрім того, що він існував. І наші старші родичі відводили очі, коли їх питали, а де ця людина, де і як вона прожила своє життя. Тобто у багатьох сім'ях існували табуйовані теми, які є сімейними таємницями. Як виявилось, такі сімейні таємниці мають неабиякий вплив на наше життя. Отже, визначення, що таке сімейна таємниця. Сімейна таємниця – це факт із життя сім'ї, що відноситься до певного історичного періоду, що впливає на структуру та комунікацію сім'ї, що володіє високою емоційною зарядженістю і внаслідок приховування внутрішньосімейних відносин веде до побудови певних сімейних сценаріїв, дуже часто руйнівних, як і для сім'ї, так і для її членів. Таємниця впливає на структуру сім'ї, оскільки вона веде до формування нових ролей у відносинах. Вони діляться на так званих зберігачів таємниць та непосвячених. Таємниця змінює характер повноважень. Ті, хто знає чужу таємницю, мають владу над тими, кому вона належить.
Вона знищує довіру та веде або до єднання, або до роз'єднання членів сім'ї. Сімейна динаміка теж трансформується, з'являються подвійні послання, призначаються цапи відбувайли, руйнуються сімейні цінності, ритуалізуються ті чи інші аспекти взаємодії, щоб не було спокуси чесно та відверто обговорювати сімейні проблеми. Таким чином, сімейна таємниця є потенційно деструктивним явищем, обумовленим не фактом свого походження, а ставленням і сприйняттям до неї членами сім'ї. Що має бути причиною, щоб подія стала сімейною таємницею? Або які потрібні для цього умови? Перше – це неможливість прийняття та відкритого обговорення цієї події внаслідок її невідповідності особистісним, внутрішньосімейним та соціальним нормам та правилам. Згадаємо радянські часи, де були дуже жорсткі соціальні норми та правила, і сімейні таємниці були розповсюджені майже в кожній сім'ї. Також наступною умовою є відсутність внутрішньосімейних ресурсів для проживання цієї події. Також це сильні емоції та переживання, що супроводжують цю подію. Це гнів, образа, страх, сором, зневага, заздрість. Це побоювання щодо можливості засудження, заперечення чи повної руйнації сім'ї внаслідок розкриття факту події. Також певною умовою є прямий чи опосередкований вплив таємниці на інших членів сім'ї. Тобто перерахунок всіх цих умов, які подію, ну, зазвичай негативну, перетворюють у сімейну таємницю, це саме про те, що сім'я, її члени не можуть прожити емоції, пов'язані з цією подією, і це супроводжується страхом, захистами, відторгненням і так далі. Які ж бувають найрозповсюдженіші таємниці? Кожна жива система, а людина також система, має свої таємниці. Під таємницею у сенсі розуміється закрита інформація, якою володіє вузьке коло осіб і яка не підлягає розголошенню.
Ну, які, наприклад, найрозповсюдженіші сюжети таємниці? Це зрада, заборонена любов, недозволена цікавість, вимушені дії, нерозділене кохання, ревнощі, помста, жорстокість до себе та інших, погані в лапках пристрасті, бажання та мрії, погані в лапках, знову ж таки, сексуальні схильності та інтереси, небажана вагітність, ненависть, випадкова смерть чи каліцтво, порушення обіцянки, боягузтво, втрата самовладання, незавершена справа, нездатність щось зробити, інтриги, махінації, зневага, зловживання і так далі, і так далі, і так далі. В нашій країні закритою інформацією була інформація про зниклих безвісті на фронті, загиблих у таборах та сталінських катівнях. Через страх соціального засудження в сім'ї нерідко забували про когось із її членів, який через десятки років міг бути посмертно реабілітований і тим самим повернутий до системи. Чому ж ми зберігаємо таємниці? Найголовніше питання, на яке ми маємо відповісти, чому людина вирішує зберігати таємницю і як вона це робить. У той же час історію сімейної таємниці, по суті, можна звести до двох класичних питань: чого людина хоче і чого вона боїться. Отже, людина зберігає таємницю, бо вона побоюється за себе, свою репутацію, фізичне здоров'я, життя. Боїться за близьких людей, які можуть постраждати у разі відкриття таємниці. Переживає за значні відносини, їх стабільність та надійність. Хвилюється за ті ж значні відносини, до яких вона включена, за свою сім'ю, колектив та інше. Що при цьому відбувається з конкретною людиною, задіяною в процес зберігання таємниці? Вона весь час згадує про цю таємницю. Часто, рідко, але ці спогади присутні в її житті. Тобто відбувається певне когнітивне викривлення, яке весь час повертається в ту історію, яка стала сімейною таємницею. Людина відчуває сором, страх, лють, смуток, провину, тобто відбувається певний негативний емоційний процес. Людина весь час стоїть перед вибором зберігати цю таємницю чи легалізувати її, і вкотре вважає, що краще не розповідати. І при цьому страждає тіло, невільно затримується дихання, напружуються, кам'яніють м'язи, професійною мовою посилюється м'язовий панцир, Спровоковується викид у кров порції кортикостероїдних гормонів тощо, тобто відбувається певний тілесний процес. Таким чином, зберігання таємниці повільно руйнує людину психологічно, емоційно, фізично і соціально. Але людина в це не вірить і продовжує зберігати в надрах своєї душі запаси радіоактивних речовин, які отрують життя і їй, і близькій людині. Перш за все, хотілося б відмітити, що таємниця – це втрата певної свободи. Майже у всіх напрямках психології свобода людини сприймається як найважливіша умова існування. Для того, хто скований сімейною таємницею, свобода – недосяжна розкіш. Таємниця, як липке павутиння, пронизує все буття людини, пакує в знерухомлюючий кокон, заважає мріяти і дихати. Зберігач таємниці втрачає різні аспекти свободи. Перш за все, це свободу жити тут і зараз. Таємниця весь час повертає в минуле, і людина обертається назад, не помічаючи важливого зараз, або думає про майбутнє і наслідки, якщо вона, людина, цю таємницю якимсь чином відкриє. Людина втрачає свободу відчувати те, що відбувається, перебуваючи під гнітом повинностей. Я не маю права це відчувати, я не повинна це відчувати, я не повинна відчувати лише це. Людина також втрачає свободу діяти, ризикувати, очікуючи, що невблаганні наслідки не забаряться, і живе механічно на автоматі. Втрачає свободу розповісти правду, адже вона надто страшна, небезпечна, соромна і неприємна. Втрачає свободу бути справжньою цілісною особистістю. Людині весь час доводиться розщеплюватись на того, хто хоче розповісти правду, та того, хто боїться це зробити. Людина втрачає перш за все свободу пам'ятати і свободу забувати. Таємниця, що має всі властивості незавершеної ситуації, змушує витрачати багато енергії на своє обслуговування. Також хотілося б зупинитись, як сімейна таємниця стає основою відносин батьків та дітей. Коли дві людини зустрічаються і збираються створювати сім'ю, вони не замислюються про те, що кожен з них має унікальний досвід, свій власний, зовнішність, характер, І власний винятковий набір таємниць і секретів. Люди просто не можуть розповісти один одному все, та це, власне, і не потрібно. Однак, якщо секрети значущі та болючі, вони можуть стати тлом, на якому і розгортатиметься подружня взаємодія. Ситуація ще більше ускладнюється, коли у сім'ї з'являється третій – дитина. Дитина – це найчутливіший і вразливіший елемент сімейної системи. Поки дитина не виросла, поки не сформувалось її «я», у маленької людини переважають примітивні захисні механізми. І її психіка не здатна справлятися з багатьма подіями, звичайними для дорослого життя. Саме тому більшість звернень до психолога пов'язані з відносинами між батьками та дітьми. Вивчення причин, що призвели до виникнення емоційного, поведінкового або пов'язаного зі станом здоров'я симптому у дитині, часто нагадує детективне розслідування, що тягне за собою розкриття тієї чи іншої сімейної таємниці. Однак діти нерідко неусвідомлено вловлюють цю таємницю і реагують у тій чи іншій формі, найчастіше через повторення долі батьків чи соматичні симптоми. Ще Фрейд сказав припущення існування феномена несвідомої передачі психічної інформації від покоління до іншого. Пізніше Боуен назвав цей процес передачею між поколіннями. Саме ця передача покликана пояснити загадкове повторення патологічних батьківських способів поведінки у дітей. З народженням у подружжя дитини виникає перший сімейний трикутник – система з трьома каналами зв'язку. Однак, якщо чоловік і дружина об'єднані подружнім секретом, з'являється новий трикутник, елементами <clears throat> якого виступають батьки, дитина і сімейна таємниця. Заради її приховання дорослі несвідомо висувають дитину на передній план, утворюючи відомий трикутник Карпмана – жертва, тиран, рятувальник, де тиран – це таємниця, жертва – батьки, а рятувальник, зрозуміло, дитина. Дитина в цьому випадку є слабкою ланкою. Зазвичай ситуація, яку ми регулярно спостерігаємо в таких сім'ях, це бажання батьків говорити виключно про дитину та її проблеми. Але проблеми дітей виростають із проблем батьків.
Дорослі грають із реальністю, спрямовуючи дітям вербальні, невербальні послання про неблагополуччя та забороняючи їх обговорювати. Дитина фактично стає заручником батьківських ігор, розплачується за це психічним та фізичним здоров'ям, емоційним станом, довірою до світу. Недарма стародавні греки називають дитину чиста дошка. Однак це не цілком вірно, ще до народження дитина отримує свою частку інформації про те, що відбувається в навколишньому світі, і цю інформацію для неї транслює саме мама. Дитина з'являється на світ і продовжує вбирати інформацію, чиста дошка заповнюється новими та новими відомостями. Те, що пишуть на ній батьки, залишається в душі дитини надовго, іноді на все життя, навіть якщо повідомлення залишено ненавмисно. Невидиме чорнило, як і незримі нитки, що зв'язують нас, неможливо стерти. Важливо прочитати, що ними написано, щоб зрозуміти, як обходитись з цією інформацією. Типові ситуації, які приховують батьки та які ведуть до утворення негативних симптомів у дитині, наступні. Відсутність у батьків емоційної близькості та сексуального життя. Наявність коханця, коханки дітей на стороні. Наявність у когось з батьків незавершених стосунків чи попереднього шлюбу. Неприйняття прабатьками невістки або зятя і таке інше. Тобто всі ці нещирі ролі, які грають батьки, думаючи, що діти нічого не розуміють, мають дуже великий безпосередній вплив на психіку і стан дитини. Закінчуючи про сімейні таємниці, хочу застережити, що дуже важливо пам'ятати, що розголошення сімейної таємниці подібно до відкриття ящика Пандори. Ми здійснюємо дію, яку неможливо потім буде скасувати. Але зберігання в будинку цієї скриньки Пандори теж небезпечна річ. Тому ми знову і знову шукаємо можливість пройти між приховуванням та відкриттям секрету, керуючись принципом мінімізації шкоди. Як ви вже зрозуміли, сімейні таємниці породжують певні сімейні сценарії, про які ми іноді навіть не здогадуємося, звідки і як вони виникають в нашому житті. Чому ми раз за разом відтворюємо сімейні сценарії наших предків у своїх власних сім'ях, навіть якщо давали собі слово, що ніколи в житті, ні за що я не буду жити так, як живуть батьки, але Все виходить саме так. Що таке сімейний сценарій? Сімейний сценарій – це повторювані з покоління до покоління шаблони взаємодії членів сім'ї, зумовлені подіями сімейної історії і, зокрема, сімейної таємниці. Сімейний сценарій містить уявлення про те, з ким, як і для чого потрібно жити в сім'ї, скільки слід мати дітей, яким чином необхідно дбати про них, як будувати стосунки з розширеною сім'єю тощо. Саме оце прислів'я «яблуко від яблуні недалеко падає» є відображенням ідеї про схожість різних аспектів життєдіяльності батьків і дітей. При низькому рівні психологічної сепарації членів сім'ї, як правило, вони не мають окремих я, власних бажань, уявлень, ідеалів, а більш-менш усвідомлено повторюють вже напрацьовані батьківські, прабатьківські та інші внутрішньосімейні моделі взаємодії. Говорячи про процес передачі сценарію між поколіннями, той же Боун припускав, що більшість дітей, виходячи зі своїх сімей, мають приблизно такий самий рівень самостійності, як і у батьків, і лише деякі піднімаються на вищі чи опускаються на нижчі рівні. Сімейні сценарії завжди містять повторення і можуть стосуватись будь-яких аспектів життєдіяльності сім'ї. Наприклад, подружніх стосунків. У сім'ї всі жінки нещасливі в шлюбі, тому що чоловіки їм зраджували. Можуть стосуватись грошей. У сім'ї завжди був достаток, але незмінно хтось тяжко хворів чи вмирав. Прив'язки подій до певного віку. Наприклад, дівчина виходить заміж у 22 роки, так само, як і мама, бабуся та сестра. Прив'язки до професійної діяльності. Всі жінки в сім'ї працюють у системі освіти або медицини, нарікають на низьку зарплату, але нічого не змінюють. І цей список можна продовжувати ще довго. Особливий інтерес становлять також сценарні рішення, закріплені за певними рольовими позиціями. Старша дівчина в сім'ї завжди допомагала матері і не виходила заміж. Вибором шлюбного партнера: у сім'ї всі жінки виходили заміж за алкоголіків. Хворобами: всі чоловіки у сім'ї у 60 років починали важко хворіти та вмирали. Ще цікаво подосліджувати сімейні таємниці і сценарії та як генограму або як розгляд і побудову свого власного генеалогічного дерева.
Для глибшого розуміння джерел сімейних таємниць необхідно ретельно дослідити цю генограму. Зазвичай це можна зробити, використовуючи методику генограми. Їх дуже багато зараз в інтернеті, я не буду детально на цьому зупинятись. Найбільш прийнятною існує така форма графічного зображення сімейної системи, коли лінія від предків до нащадків йде зверху вниз. Чим вищий член сім'ї на аркуші, тим він старший, чим нижче, тим, відповідно, молодший. Також слід зауважити, що час є рівноправним учасником сімейної історії, тому що навіть якщо в генограмі існують білі плями, то слід вибудувати так звану лінію часу, в якій будуть відзначатись війни, революції, голодомори, ну і так далі. Це дозволяє враховувати ті історичні та культурні події, на тлі яких протікало життя сім'ї. Аналізуючи генограми, ми помічаємо, як білі плями, дивні історії з пробілами, відсутні або недоторканні члени сім'ї впливають на її актуальне життя. Ми можемо виявити, що протягом часу відбувається з сім'єю, вона розвивається, розширюється, розростається або навпаки зменшується, звужується простір, що займається нею, виникають проблеми у її членів. Передчасні смерті, суїциди, травми, відсутність дітей у партнерів зумовлюють постановку питання, що сталося в сім'ї та як те, що трапилось, проявляється тут і зараз в нашій сім'ї. Слід відзначити, що генограма є дуже цікавим досвідом, в тому сенсі, якщо коло кожного члена вашої сім'ї, яких ви згадаєте, це не потрібно докопуватись до проісторичних часів, але у кожного члена може бути вашої сім'ї якась характеристика. Наприклад, він був злим, був тираном, був доброю, чуйною людиною і так далі, і так далі. Як сімейна таємниця формує сімейні сценарії? Чи все, що в сім'ї замовчується, не промовляється, є таємницею? І тут я б хотіла привести такий невеличкий приклад, який вам пояснить, можливо, як це працює. Якщо бабуся не розповідає про свого першого нареченого, який загинув під час служби в армії, бо вона його давно оплакала, дідусеві це було відомо, і цей факт її біографії прожити і пережити – це одна річ. Відповідаючи на запитання онуків, наприклад, бабуся може спокійно, вдумливо, зі смутком та теплом проговорити це.
Сімейна таємниця легалізована, прожита і стала просто сумним спогадом. Інша справа, коли наречений загинув, але бабуся про це ніколи нікому не повідомляла, тому що знала про ревниву вдачу діда і про те, що він її просто довів до сказу своїми допитами з пристрастю. І тоді формується на основі цієї сімейної таємниці певний сімейний сценарій. У дочок не складається з чоловіками, або вони втрачають своїх партнерів, а потім і у онучок виникають складнощі та страхи при побудові близьких стосунків. Можлива хвиля виходить якраз від бабусі. Хороші чоловіки пропадають, вони вмирають молодими, а жити доводиться з тими, хто залишився. Та й не життя це, а суцільні муки, краще б одна. Так, на жаль, працює сімейна таємниця, створюючи певний сімейний сценарій, який відтворюється протягом поколінь. Підсумовуючи все, про що я сьогодні говорила, дуже корисно досліджувати свою батьківську сім'ю. Зробити генограму, як вийде, повторюсь. Можливо, в ній ви побачите членів вашої сім'ї, які є білими плямами, і у вас ще зараз є можливість довідатись у своїх родичів, що саме з ними відбувалось в минулому. Можливо, ви побачите, як сімейні таємниці формували сімейні сценарії в вашій сім'ї. Як ви самі продовжуєте ці сімейні сценарії в своїх стосунках. І це вже буде першим поштовхом до того, щоб не повторювати ці деструктивні сценарії. Вони дарма кажуть, що усвідомлення – це перший крок до змін. І потім, на мій погляд, це дуже цікаво дізнатися історію своєї родини. Наступного разу ми проговоримо про цикли кризи сім'ї. Це буде останнє відео про сімейні стосунки. Сподіваюся, що вам це буде теж цікаво. Тому до зустрічі через 2 тижні. Ставте, будь ласка, вподобайки, поширюйте це відео. Можливо, воно буде цікавим ще для когось з ваших знайомих та рідних.